Всім доброго ранку. Хочу показати вам бересклети у саду. Їх багато видів є. Я люблю найбільш оцей. Не знаю точну назву. Треба буде погуглити, але він мені подобається. І оцей гарний японський. Якщо я не помиляюся, може, хтось знає краще, то напишіть. Дуже гарно вони дивляться на фоні хвойних. Ялівець козацький збоку. Бересклети. Непримхливі. Можна стригти, як хочете. Я їх, можна казати, не поливаю взагалі. Їм тут нормально. Під сосною. А у вас є на ділянці бересклети? Якщо є, то напишіть які. Всім гарного дня!